Український математик Олександр Бершадський. Скоріше за все, набравши у пошуковику «Олександр Бершадський», ви не знайдете нічого, хіба що коротку довідку про його рідного брата Сергія. Але у фондах Педагогічного музею України зберігається персональний комплекс матеріалів Олександра Бершадського, близько тридцяти одиниць зберігання. Матеріали передала до музею на постійне зберігання у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році киянка Ірина Білякова. У цьому персональному комплексі багато цікавих фото, лист до Олександра Бершадського, грамота, а також рукопис біографії педагога. На жаль, наразі не встановлено, ким могла бути авторка цього рукопису пані Ірина Білякова для сім'ї Бершадських. Але це важливо, оскільки деякі фото у комплексі наклеєні на великі аркуші паперу з альбому. Це наводить на думку, що це був особистий сімейний альбом. Скористаємося цим рукописом та ознайомимось з життєписом педагога. Перший абзац біографії говорить про те, що Олександр Бершадський та його брат навчались разом з Андрієм Желябовим, народовольцем та одним з організаторів вбивства царя Олександра Другого у Керченській гімназії. І цей факт декілька разів відобразився у житті Олександра Бершадського. Після закінчення Керченської гімназії Олександр Бершадський їде до Одеси та вступає на математичний факультет Новоросійського університету, нині Одеський національний університет імені Мечникова. Але університет він не закінчив, оскільки пішов з останнього курсу. Можливо, це сталося через дружбу з Желябовим, якого виключили з університету раніше. У тисяча вісімсот сімдесятих Олександр Бершадський перебуває у Санкт-Петербурзі і працює домашнім учителем у родині поміщиків Гембіц, а також у родині князя Волконського. У Петербурзі Олександр Бершадський зустрічається з Желябовим. У березні тисяча вісімсот вісімдесят першого року відбулось вбивство царя, Желябова стратили, а за Бершадським встановили стеження. Досить скоро Бершадський їде з Петербурга до Херсона, де працює викладачем математики у Херсонському реальному училищі. Далі переїздить до Куп'янська Харківської губернії, де отримує посаду інспектора народних училищ. Там він купив будинок з великою земельною ділянкою і перевіз до себе всю родину. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Бершадський знову переїздить, цього разу до Новгород-Сіверського Чернігівської губернії. Тут він упродовж дев'яти років працює інспектором трьох повітів – Новгород-Сіверського, Сосницького, Кролевецького.
Просвітницька діяльність Олександра Бершадського не подобалась владі, через що у тисяча дев'ятсот четвертому році його переводять у Лубни Полтавської губернії. Але через п'ять років педагог знову повертається до Куп'янська. На цьому рукописна біографія закінчується. Помер Олександр Бершадський у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. За іншими даними, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому або у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. У комплексі педагога є цікаві матеріали, які висвітлюють різні аспекти його педагогічної діяльності. Наприклад, лист від вчителів міських та земських шкіл Стародубського повіту. Цитуємо. Шановний Олександре Олександровичу, нас відірвали від вашого району. Глибоко засмучені цим, з почуттям жалю, розлучаючись з вами, ми поспішаємо висловити вам нашу щиру подяку за ваше сердечне ставлення до народної школи та її вчителя. Ми бачили у вас свого найкращого друга-керівника та старшого товариша, якому однаково близькі були й радість, і прикрощі в житті нашого брата. І це залишиться для нас дорогим і втішним спогадом. Нехай береже вас Господь на багато років. Ще один лист із вдячними відгуками про роботу Олександра Бершадського від директора Стародубського єврейського училища. Автор пише, що не може змиритись з переділом районів, а також висловлює подяку Бершадському за опіку над училищем. Цитуємо. Стародубське єврейське училище, на яке ваші попередники дивилися як на пасанка, ви усиновили, дали притулок і стали по-батьківському про нього дбати. Автор листа зазначає, що завдяки Бершадському зроблено багато корисних та позитивних змін у діяльності училища. Зокрема, організовано ремісничий клас, чим буде дана можливість бідним єврейським хлопчикам заробляти свій хліб фізичною працею і з часом позбудеться задушливої атмосфери межі осілості. Сподіваємося, що науковці, зокрема історики освіти, фахівці у сфері педагогічної біографістики, спираючись на матеріали комплексу, віднайдуть ще багато цікавих фактів про життя та діяльність цього педагога і створять цілісний життєпис Олександра Бершадського. Підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України у соціальних мережах. Та до нових зустрічей!